Насамперед, якою є зараз безпекова ситуація на Луганщині?
Ну, на Луганщині вже останні півтори, півтори тижні десь відбувається важка ситуація, тому що ворог тисне з усіх сторін, він повністю по всій смузі оборони, яка знаходиться на Луганщині від Донеччини до Харківщини, до Харківщини, тисне для того, щоб вийти на кордони Луганської області, але дякуючи нашим Збройним силам, вони непорушно стоять і наносять важке ураження ворогу. Дуже важкі обстріли, особливо по тих населених пунктів, де ще залишилась частина людей. І якраз це, напевно, найбільша проблема, бо ворог не розцінює, куди він стріляє, він б'є по всіх населених пунктах, по всіх дорогах, логістичних шляхах, намагаючись просто витіснити як наші сили, так і те місцеве населення, яке ще залишається на містах.
Пане Артеме, якщо говорити більш локально, то яка зараз ситуація поблизу Макіївки, а також Серебрянського лісу?
Ну, це якраз найважча ситуація. Останні три дні ворог, якщо брати, наприклад, Білогорівку, пішов штурмовими групами і майже цілодобово штурмує наших хлопців, наносячи постійні удари. За останні три, три дні в Сріблянське лісництво прилетіло стільки кабів, скільки їх не прилітало, напевно, за місяць чи півтора, тому хлопці, хлопцям дійсно дуже важко. Що стосується Макіївки, Невського, цього напрямку і верхнього напрямку зі сторони Сіньківки Харківської області, то тут ворог наземними малими групами майже впродовж всього дня і всієї ночі намагається штурмувати за підтримки мінометних обстрілів та артилерійських. Ну, дивіться, так, для прикладу, по Невському, яке, скажімо, навіть трошки віддаленіше, да, знаходиться від зіткнення з Макіївкою, але прилетіло завчора чотирнадцять снарядів, чотирнадцять ракет, вибачаюсь, з них це три каби. Ну, руйнації, які завдаються навколишній території, навколо села і самому селу, це просто, ну, жахливо.
До речі, якщо говорити загалом про територію тимчасово окупованої Луганщини, які населені пункти наразі найбільші руйнування мають?
Ви знаєте, дійсно, з тих п'ятнадцяти населених пунктів, от скажімо, там навіть та же Білогоровка, ну, майже стерли її з лиця землі, майже нічого немає. І ряд населених пунктів, вони так само дуже в важкій ситуації. Тут зрозуміло, що для відновлення буде необхідно дуже великі ресурси, але найголовніше – це відбити ворога, і, а відновлення вже проведемо. Вчора, позавчора, вибачаюсь, дві наших машини намагались туди прорватися, надати допомогу до місцевих жителів, не змогли. Вчора лише зранку е, доскочили, людям надали всю допомогу. Якраз бачу, у вас ідуть кадри щодо наших правоохоронців сміливих, які туди постійно виїжджають.
А чого люди потребують найбільше зараз?
Ви знаєте, ну, напевно, найбільше кожна з наших людей потребує, кожен з наших людей потребує перемоги. Продовольственний, харчовий пакет повністю завезений, дрова ми раніше завезли. Зрозуміло, що забезпечити там повністю електрооснащення не можна, але для того, щоб підзарядити всі свої засоби, працює постійно представник військової адміністрації, йому надані всі необхідні засоби, крім того, які можна зарядити, підсвітити там те, що треба. Крім того, у людей є забезпечені павербанками, різними екофло, і тому вони можуть їх прийти у нього підзарядити, і генератори видавали. Ну, скажімо так, більш-менш забезпечити людське життя в тих умовах, якщо це можна так назвати, коли тебе постійно обстрілюють і немає загального ані водопостачання, ані світла, якось в таких умовах. Але з цими людьми проводимо постійну роботу, ми пропонуємо на переїзд на наші шелтери, хаби. Люди поки що тримаються за свою землю, це залишились там пенсіонери у нас, і поки що, доки не наступає такий, знаєте, нервовий зрив від обстрілів, в будь-який момент їх евакуювати звідти.
Пане Артеме, тиждень тому у себе в телеграм-каналі ви писали про те, що у Рубіжному снаряд, здається, це була навіть авіаційна бомба, вона застрягла у будинку, і замість того, щоб її якось там ліквідувати, окупанти фактично просто сказали людям вийти і не випускали з Рубіжного. Яка зараз ситуація?
Ну, дивіться, спустя три доби, скажімо так, її евакуювали, цю бомбу. Проводили там три доби, не знаю, що вони робили, але все-таки бомбу вивезли. Людей частково повернули, частково будинок зруйнований. Ви ж бачите, цю ситуацію повністю замовчали, хоча вначалі і сказали, але Україну обвинити, як завжди, не вийшло. Зрозуміло було, що прилетів російський КАБ, зійшов з самольо... з літака, який намагався вдарити по наших захисниках, прилетів прямо всередину двора, нанесши дуже велику руйнацію. Людей одразу більшу частину евакуювали, щоб ніхто нічого не знімав, не передавав. Але за три дні евакуювали, зараз частина людей повернулася, але знову ж таки, <clears throat> незважаючи на те, що пообіцяли повністю допомогти, засклити все і все зробити, нічого цього не відбувається. Ну, власне кажучи, на Росії ми це бачимо навіть коли обстрілювали Харків і зійшла така сама ракета, якщо я не помиляюсь, чи в Саратовській області, чи в Білгородській, те ж саме цілу вулицю знесло. І зараз продивляємось по новинах, новина повністю схована, але від людей, які, скажімо так, допомагають інформацію, отримали, що там приїхали, частково почистили територію, фанерою забили, сказали, потім допоможемо.
Дякую, пане Артеме, за те, що знайшли час включитись в ефір. Це був Артем Лисогор, керівник Луганської О В А.